Під символічні удари дзвонів у меморіальному сквері івано-франківці вшанували пам'ять захисників України, які полягли у боях за українську незалежність. Присутні схилили голову у хвилині мовчання та об'єдналися у спільній молитві за героїв. Також на знак пошани запалили свічки.
Наша держава в дуже складній ситуації, тому що кожен день за незалежність, за наше з вами життя віддають своє життя воїни, відважні герої України. Родини, які залишаються без рідних, без близьких, потребують особливої уваги, турботи, потребують піклування, потребують нашої любові. Ми сьогодні об'єднуємося в молитві, а молитва дає сили продовжувати жити.
Сьогодні ми шануємо когось батька, когось сина, когось чоловіка. Це люди, які віддали найдорожче своє. Водночас завдяки їхнім подвигам сьогодні українська держава є. Завдяки тому, що сьогодні ми маємо наших героїв, ми маємо шанс на те, що українська держава завтра переможе і українська нація буде мати світле майбутнє.
Іван Каверзін під час повномасштабної російської агресії добровольцем доєднався до 114-ї бригади повітряних сил. Пізніше воював у складі січеславських десантників. Воював на Покровському напрямку. Загинув минулорічної зими. На дзвін пам'яті прийшла його дружина Марія та син Віктор.
Чоловіком добрим, татом дуже добрим, люблячим. Все робив для сім'ї. Дуже було добре, ніколи не жалівся, що щось не так. Завжди, коли повертався, наприклад, в відпустку, він казав, що все добре, рано чи пізно це все закінчиться, буде мир, спокій в Україні. І щоб зростали його діти.
Героя Івана Каверзіна посмертно удостоєно медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. Також близько трьох десятків нагород вручили родинам загиблих воїнів. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».